Вітаю, друзі! Мене звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні – генерал армії України, екс-очільник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Микола Григорович, мої щирі вітання вам.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Микола Григорович, давайте розпочнемо нашу розмову зі свіжої заяви президента Володимира Зеленського. Він в інтерв'ю сказав про те, що в Україні не вистачає сил для звільнення окупованих територій і каже, що ми будемо повертати їх дипломатичним шляхом. Скажіть, будь ласка, це таким чином, ну, якби Україну готують і українців до заморозки та, можливо, зупинки війни, як ви вважаєте, ну, знову ж таки?
Е, ну, в першу чергу, президент акцентує увагу на те, що, можливо, буде припинена або зменшена допомога з боку Сполучених Штатів Америки при приході адміністрації Трампа. То він передбачає якраз такий сценарій. Ну і, можливо, так сказати, недостатня е, допомога з боку країн е, Європейського Союзу і НАТО, європейців. Це е, такі умови можуть створити проблеми, пов'язані з тим, що ми не зможемо проводити, ну, широкі наступальні операції, але тримати оборону, окремі контрудари, але для того, щоб звільняти всю територію, потребуються великі ресурси. Я так думаю, що тут в першу чергу питання стоїть про Крим. Це дійсно це надзвичайно велика повинна бути і е, операція, яка потребує і вогневих сил і засобів, і великих контингентів, це вже не менше сто тисяч чоловік. Тому в даній ситуації, оцінюючи такі, можливо, негативні перспективи в плані допомоги високоточної зброї, особливо п'ятого і шостого покоління, про які ми говоримо, які можуть радикально змінити ситуацію на фронті. Ну і Зеленський говорить як сценарій, як один із планів, тобто готовність на якийсь час е, заморозити якраз війну, е, визначити лінію контролю з гарантіями для України, от, а можливо, так сказати, не просто там е, обіцяння вступити в НАТО або заявка про вступ, а це реальні дії з боку країн-учасників переговорного процесу. І це можуть бути США, нова адміністрація на чолі з Трампом, це може бути Британія, Європейський Союз або окремі його лідери, такі як Шольц або інший канцлер, який буде, якщо вибори будуть в форматі, так сказати, найближчі періоди. Це, відповідно, президент Франції, це долучення Сі Цзіньпіна, Ердогана, який неодноразово виступав з пропозицією, можливо, Моді, можливо, Лулу, тобто ті лідери, які будуть гарантами тоді, відповідно, цієї стабільності. Але юридично ми не відмовляємося від цих територій. Але я прямо скажу, це гірший сценарій. Це вказано те, що ми все-таки е, десь передбачаємо якусь слабку позицію. Виходимо да, з реалій, що в нас є проблеми. Але задіяння нової стратегії з урахуванням і е, тих проблем, які є ворога, а ми сьогодні знищуємо їх представників ворожих сил до тисячі сімсот і більше чоловік, це потужний підрив. І в першу чергу орієнтуватися на Ефективну дію на фронті з нестандартним форматом е, застосування сил і засобів, навіть якщо вони менші. Тому що постійно і президент, і інші представники кажуть на кількість, кількість, кількість. У нас в армії за мільйон осіб. Розуміло, ефективна підготовка використання, особливо е, на протязі багатьох місяців спеціальних підрозділів, сил спеціальних операцій, е, десантно-штурмових військ, повітряно-десантних військ, спецпідрозділів, які можуть діяти в глибоких тилах противника або з флангів. Оце сьогодні задача. Я просто е, бачу, що є така начебто позиція, що ми вже готові на поступки, а те, що ми повинні змінити стратегію ведення війни і більш малими силами, ефективними засобами проводити операції, чомусь це не звучить. Я рахую, що це принципово неправильно. З одного боку, військова складова, а з іншого боку, це підтримка союзників новітньої зброї техніки. І я рахую, що вона немала, і наш В П К піднімається. І навіть Шольц, який сьогодні приїхав в Україну, ще пропонує новий пакет за шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Це великий пакет. І не тільки айріси, а якраз і е, різні типи бронетанкової техніки, артилерії, боєприпасів. Це те, що потужно підтримує, посилює наші позиції. Також великий пакет, який сьогодні дають США е, ще при адміністрації Байдена. Вони зараз викладають те, що можуть, в формат підтримки України. Точно інші союзники, і Франція, і скандинавські країни, це ми говоримо про конкретні кроки цих тижнів. І якраз отак формувати позицію, що йде підтримка, наш В П К нарощує ресурси, готові, відповідно, ресурси нанесення відповідних ударів там, де ворог займає, так сказати, позиції по кліщам, по тилам, по цим напрямкам, і, можливо, неочікувано в тих місцях, де ворог не має сильних позицій. Треба дивитися в динаміці і не бути, так сказати, ну, вже якось при, е, формован, сформований і при, притомний на те, що от ми вже повинні уступити. Це крайній варіант. Я ще раз підкреслюю, якщо е, ми не зможемо спрацювати як на новому форматі діяльності на полі бою із новою стратегією ведення війни, і з нашими союзниками, які не своєчасно доставлять ті сили засоби, які можуть кардинально повпливати на ситуацію на фронті. І зрозуміло, це наш В П К, який повинен за декілька місяців, я рахую, ну, суттєво збільшити нашу кількість, особливо ударних дронів, які повинні нищити резерви при фронтовій зоні, що мало проходить, е, далеких, так сказати, форматів, де піднімаються літаки і ракети, і дрони, і, відповідно, е, і дальніх, так форматів, де формуються е, потужні сили В П К. От. Ми давно говорили про те, що один удар, наприклад, тільки на Курщині нашими ракетами по е, містам концентрації, по штабам, він зразу знецінив багато, наприклад, у керуючого складу. Удар по аеродрому знецінив удари кабами. Ну, чому, якщо ми маємо мільйони дронів, а зараз ми нарощуємо, отримуємо, і все більше і більше, навіть прибалти нам передають зараз дрони нові і артилерію. Давайте будемо нарощувати і позиції на фронті, і ударні позиції в тилах, починаючи від близьких тилів, далеких і аеродроми, які дійсно сьогодні створюють проблеми для нанесення ударів і по цивільному населенню, і по нашим фронтовим зонам.
Я думаю, що тут треба більш активно займати позицію у всіх фронтах, а не просто зайняти позицію, що ми повинні десь заморозити.
Микола Григорович, ви сказали, що Шольц так от прибув, ну там про військову допомогу, так також говорили вже момент, але тим не менше, Шольц прибув за чим? Ну, мається на увазі говорити контури майбутніх перемовин, як ви вважаєте?
Я думаю, що в нього е, три завдання стоїть. Перше, дійсно, це реальна допомога Україні тим озброєнням технікою, на які ми дали запит, і він вже чітко це оголосить, може не розкриваючи всі деталі, але це великий пакет, який діє в рамках трьох мільярдів, про які вони говорили щорічно. Друга складова – це дійсно моделі, можливо, врегулювання ситуації, на що Україна готова піти. Те, що президент озвучив, що можливо замороження по якійсь лінії розмежування і припинення війни на умовах безпеки. Тоді які гарантії безпеки будуть обговорити сьогодні? І зрозуміло, це тема е, спільних, так сказати, дій з американцями в плані нової архітектури безпеки. І як тоді імплементується Україна тут, які ми займаємо позиції, на що ми погоджуємося в плані глобальної безпеки. А це нові ініціативи вже, які готуються навіть командою Трампа, а він в свій час був один з ініціаторів такої моделі дій, ми колись говорили про це ще в період його президентства. Це може бути ще одна модель, яка буде забезпечити і стабільність світ, і мир. І все-таки припинення війни вже в повному форматі, а не якимось обрізаному, як ми говоримо зараз, як пропонують деякі аналітики, ну, в деякій мірі натякає президент.
Якщо говорити про гарантії безпеки, ви сказали, що це надзвичайно важливий момент. То цього тижня Володимир Зеленський вперше висловив готовність піти на заморозку, якщо Україну запросять до Альянсу, не дадуть гарантії безпеки. Крім того, Володимир Зеленський говорить про те, що Україна вступає до НАТО, ну якби такий сценарій говорить, але на нас не поширюється дія п'ятої статті Альянсу під час війни. А як тоді, ну, розуміти і трактувати ці слова? Ну, тобто тоді поширюватиметься так оця п'ята стаття саме на підконтрольній тоді території, чи яка тоді взагалі, в принципі, який тоді сенс вступу до НАТО, так, ну, взагалі вступ до НАТО, так це ж ця п'ята стаття якраз відіграє надзвичайно важливу роль, тому що ви говорите про те, що ми демонструємо те, що ми готові вже піти на якісь поступки. Ну, тобто ймовірність такого.
Е, ну, в першу чергу, я проти поступок, а за те, щоб змінити стратегію ведення війни, з активно підготувавшись по всім ситуаціям. От, і по обороні, і з другого боку пронесення потужних контрударів, але не просто так голослівно, а згенерувавши якраз ті сили засоби, які додає нам С Ш А, Європа, відповідно інші наші партнери, наш В П К, і зрозуміло, це важливо, саме важливо, це зміна не тільки оборонної стратегії, а якраз і неочікуваних ударів, контрударів, тилових операцій, флангових операцій і, зрозуміло, стратегічних наступальних операцій. Оце в цілому, але це повинно сформувати Генштаб розумно, сильно, нестандартно, неочікувано для ворога. Оце я за це скажу. А тоді, відповідно, потужні міжнародні сили. І Трамп, і Британія, Відповідно, не тільки Європейський Союз, Китай і інші, ми формуємо тоді модель безпеки і гарантій. Прямо скажу, що сьогодні, знаючи хорошо керівництво США і Байдена, і Трампа особисто, і його команду, відповідно, Британію і е, всіх, так сказати, очільників НАТО, от сьогодні ніяких таких форматів, що там якась територія, мати п'яту статтю, нереально. Вони не підтримують цього всього, тому що е, перша складова – це буде е, жорстка позиція Росії, і вони постійно е, наголошують на тому, що рух до НАТО, а тим більше якісь е, парасольки НАТО на територію України, для них це ще раз привід далі вести війну. Е, тяжких переговорів з Путіним, коли він упереджував війну, він постійно і мені акцентував увагу, що тільки НАТО готує удари по Росії, і НАТО хоче розбалансувати і наближення, і розміщення контингентів НАТО, або їх е, формалізація наших відносин, уже вступ, це один із факторів для війни. Оце сьогодні він якраз е, на цьому і стоїть, і проводить свою агресію. Тому і НАТО, саме головне, що е, буде остерігатися таких дій Росії, і зрозуміло, що юридично приймати рішення, що на якусь територію розповсюджується п'ята стаття, це зрозуміло, з їх боку не буде консенсусу. Хоча президент говорить, що треба працювати, що Трамп може е, вламати когось, ну сам ще Трамп не готовий до цього, а ряд країн ще точно не готові до таких дій. Тому треба розглядати цей сценарій, але я думаю, що він малоймовірний. Тим більше, якщо ми говоримо про якісь лінії розмежування, часткова територія обмежена якось формату, Україна вступає в НАТО або її запрошують. Запрошення в НАТО для Росії це ніщо. Це тільки, знаєте, як ото червоний викуп. Ще раз, так сказати, їй підняти градус агресії. От, тому що запрошення, воно для нас реально нічого не дає, а думаю, що це Росію полякає. Та вона навпаки, вона тільки буде ще більше себе роздраконювати. На цьому фоні, тим більше Путін рахує, що він має якісь успіхи на фронті. Реальне передумови, щоб всі розуміли, американці, європейці, британці та й китайці, наші колеги, ми зараз з ними теж ведемо такі неформальні дискусії. Це реальна допомога Україні на фронті і, зрозуміло, реально зупинити ворога, а тоді наносити удари. Це буде перша і основна складова, що тоді будуть е, перспективи врегулювання, але не на умовах Росії. І друга складова – активні позиції в цьому форматі е, США, в першу чергу, і країн Європейського Союзу з Британією, і попередження і Росії про надання Україні колосальної кількості зброї в випадку не припинення військових операцій, відходу з території, ряду визначених які території. Зрозуміло, це е, дуже потужний формат впливу на ринок нафти і газу, а це посадить всю економіку. Це реально, це вже не якісь мілкі санкції з контрабандними поставками комплектуючих російським В П К, включаючи американських, німецьких, японських та інших. А це вже конкретно. Це падіння, наприклад, на е, декілька позицій, ну не п'ятдесят-шістдесят доларів за барель, а, наприклад, десять-п'ятнадцять якогось було. І економіка лягає швидко, Потужно. Путін це буде розуміти. Він буде розуміти силу зброї, як високоточна, яка має бути поставлена, яку має поставити, сказати, Трамп, і сила економіки, яка обезцінить Росію і підніме на масові протести не проти України, а проти Путіна, тому що буде потужний колапс, економічний, соціальний і тому подібне. Але крайній колапс, не якийсь там частковий, що Росія затягне е, ремні або пояса. Оце якраз не спрацює. А потужно треба, щоб подавити всю економічну, так сказати, складову, на якому зараз домінує Російська Федерація. А це нафта, нафтопродукти і газ. Це основа основ. І зрозуміло, на цьому фоні формувати позицію, як ми сказали, світопорядку разом з Китаєм, Індією, Бразилією в плані нового світу, але на визначених правилах, правилах міжнародного співжиття і міжнародного права. Оце основа. А тут тиснути, тому що Росія агресор, ініціатор глобальної війни, і особливо ядерної, а це загроза світу. Треба працювати по всім каналам, ефективно, щоденно. Але саме головне, команди професіоналів високого штибу, якої сьогодні є, але не задіяна по всіх каналах.
Микола Григорович, от ви говорите про те, що ми вже демонструємо те, що ми готові йти на поступки. Мар'яна Безугла, коли відбулося ось призначення так Михайла Драпатого керівником сухопутних військ, крім того, Палісу та Апостола також та призначили на нові посади заступником командувача так Збройних сил України, а, а також керівник, заступником керівника Офісу президента. Безугла написала пост і сказала, що те, що ми переводимо так ось цих бойових ну, генералів на небойові посади, все це може призвести до того, що Україна може втратити Донеччину до двадцятого січня, і говорить, що все це схоже на російську операцію. Так, як би ви прокоментували так ось ці призначення, і це якимось чином пов'язано з тими речами, про які говорить е, Безугла? На що вона натякає? Що ми здаємо Донбас, чи як тоді?
Ну, це протиріччя серед політиків відносно того, які проводяться ротації.
Мгм.
І Безугла підтримує один із напрямків із Офісу президента, який, ну, йде в конфронтацію з військовими. Я б так прямо не розглядав, тому що сьогодні ми тільки що говорили про зміну стратегії до війни. І призначення, наприклад, Драпат, Драпатого і, відповідно, Апостола, вони повинні бути не бюрократичні, як говорить Безугла, і там комусь його будуть підставляти, підсовувати, це просто блеф, це ерунда. Це повинно бути реальне, те, що ми відпрацювання стратегії і реальна участь всіх командуючих в проведенні глобальних конкретних операцій на фронті з їх участю і присутності в тих вирішальних точках, де вони дійсно будуть координувати роботу. Але скоординують всі Збройні Сили України, всі напрямки, згенерувавши і потенціал, задіявши резерви, підтягнувши якраз сили засоби, які потрібно, і іноземні, і наші, і, відповідно, провівши операції. Не в кабінетах, Не підписувати бумажки, як вона говорить, а реальні формати дій. Я, керуючи розвідкою, сам проводив оперативні ситуації по багатьом напрямкам, включаючи організацію визволення наших і багатьох сорок п'ять країн світу з піратського полону, терористичних організацій, безпосередню участь, хоча це моя функція, але участь таких визначальних операцій і глобальних діях в плані впливу на підтримку України, крім бойового складового, політичного, економічного, соціального, от і тому подібне, це реальна робота, яка може привести системний результат. Да, важливо окремий учасник, але важлива організація і задіяння всіх наявних сил засобів в координації спільних дій ефективних. Це важливіше. Тобто тут треба розділити або бюрократія, тоді це перспектив немає, вони займають тільки позиції для якогось загального, так сказати, керівництва, але або бойова організаційна робота високого штибу, задіяння всіх сил засобів. Я за другий сценарій. Я не думаю, що Драпатий і, відповідно, і Апостол, маючи такий досвід бойової підготовки і дій на фронті, погодяться на якусь бюрократію. І я думаю, для цього їх ставлять. Якщо російський сценарій, тоді треба розбиратися ес бе у, хто для чого ставив і які наслідки вони матимуть на реалії. Але практика покаже. От реалії сьогодні покажуть, як вони будуть використовувати свій потенціал.
А коли ми говоримо про призначення так Павла Паліси, командира дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», він працюватиме тепер в Офісі президента заступником, так, і Володимир Зеленський говорив щодо цього призначення, що йому потрібна людина, яка безпосередньо так доповідатиме про ситуацію на фронті, він все буде точно знати. А що тоді виходить? Ну, тобто до цього він тоді не точно знав все, як, який тоді можна зробити з цього висновок? І чи це, це такий, якийсь такий політичний сигнал у бік тоді головнокомандувача, чи можна тоді так це трактувати, чи ні?
Я думаю, що якраз це призначення не зовсім коректне, тому що в даній ситуації це бойовий командир, який повинен виконувати або на тому напрямку, де він був, або, зрозуміло, да, більш широкі повноваження якраз бойовій складовій. Оце реально. Сьогодні все треба для фронту, як говорив раніше, все до перемоги. Тому кожний командир, який має досвід і має результати роботи, тобто бойової роботи конкретно з перемогами або потужними контрударами ворога, або захист конкретних потужних укріпрайонів, це на вагу золота.
Угу.
І вони повинні бути на фронтах. І я умовно говорю, не тільки на лінії бою, не на полі бою в окопах, як говорив Зеленський, це величезна, ну, так сказати, ну просто міф. Тому що генерали в окопах – це знищення системи керування військами. Нанесення ракетних ударів, да, гинуть е, солдати наші, офіцери, але й генерали, які дійсно не паркетні, як ми говоримо, а бойові, це недоцільно. Вони повинні в тих місцях бути, да, наближено до фронту, але де можуть ефективно керувати. В офісах, отут якраз в офісі президента, може бути досвідчений аналітик, високого рівня. Вони в нас є. І з розвідки вам представить, які проводять постійно аналізи, і з стратегічної розвідки, я прямо скажу, там директори департаментів висококласні, які знають ситуацію, і з військової розвідки, з Міноборони, і з Ради національної безпеки і оборони навіть. Я просто про конкретні кажу кандидатури без прізвищ. Тому там може бути на цій позиції висококласний аналітик і той, який глибоко володіє ситуацією по фронту, по моделям дій, і відповідно доповідати. А виконувати завдання і давати ініціативи і стратегічні, так сказати, програми дій і стратегії ведення війни, це повинні талановиті військові, про які ми зараз говоримо.
Микола Григорович, ви говорите про позитивні такі моменти, так, ось цих призначень, безперечно, якби це, це плюс, але тим не менше, коли ми говоримо про фактор Андрія Єрмака, ну, тобто ні для кого ж не секрет, ну, тобто, що, ну, скажімо так, ну, фільтрує, так, він інформацію. Мається на увазі, тут можна говорити, знову ж таки, про якісь ризики, що, ну, якби впливатиме він тоді також і на Павла Палісу, чи ні?
Ну, якщо заступник, то зрозуміло, глава офісу, він прямий керівник. От він буде просто підпорядкований йому. І всі матеріали перші роботи главі Офісу президента. Я не хочу розглядати це в негативі, от, але я рахував би, що все-таки військовий, який е, дійсно переміщений на цю посаду, не буде ефективним аналітиком, тому що він заточений на інші завдання, в нього інша практика.
Угу.
Тому треба використовувати, де він саме ефективний. Ще раз підкреслю, тут повинен бути інший заступник з широким кругозором і баченням, так сказати, ситуації на фронті, ефективно отримуючи інформацію і опрацьовуючи, доповідаючи якраз, ну, надзвичайно важливі напрямки і теми, тому що треба важливо, як оцінити ситуацію, як її викласти. Не можеш давати, е, наприклад, тисячу матеріалів тому ж Єрмаку, а тим більше першого президенту повинен давати, як верховного командуючого. Єрмак просто глава апарату, не більше. От, тому президенту в першу чергу. А це повинна бути вижимка дуже чітка, ясна і з конкретною пропозицією, моделями дій. Отут якраз, ну, військовий, який знаходиться, який знаходиться на полі бою, ну, я прямо скажу, цей формат не освоїть. Тут треба, щоб і тут була талановита людина. Да, військовий, але з аналітичним складом розуму, швидкими моделями, так сказати, оцінки ситуації, моделями пропозиції дій, які погоджені з військовим командуванням і баченням, як вони дають пропозиції, і, зрозуміло, доповіді президенту України, тому що його функція керувати цим процесом разом із, відповідно, головнокомандуючим Сирським, а не якісь інші бюрократичні е, формати, навіть при всіх, так сказати, високих посадах, і глава офісу, і навіть е, прем'єри або ще інші. Вони повинні виконувати свої функції.
Давайте повернемось до початку нашої розмови, так, до заяв президента. І от коли ми говоримо про можливі сценарії, так і можливе, можливу зупинку бойових дій, Володимир Зеленський також говорив про те, що Путін, можливо, нападе знову через три-п'ять років, якщо ми зараз заморозимо війну без сильної України. Ну, тобто, мається на увазі, ну, це незалежно від того, будемо ми сильні чи не будемо сильні, нова війна, якби, ну, із Російською Федерацією от неминуча, чи як, як ви це бачите?
Я не рахую, що це неминуча війна.
Якщо ми матимемо сильні позиції зараз, про що ми тільки що говорили, то ніяких перспектив Путін напасти немає.
Угу.
Раз він буде відчувати, що він програє, і все міжнародний світ об'єднався про нього і установив відповідно право з елементами дій у випадку намагання агресії, тоді ніяких е, навіть перспектив немає. Пам'ятаємо, що Путін через декілька місяців, по нашим оперативним даним вже точно, вже жалкував, що напав безпосередньо. Тому що думав, що тут його чекають за вісімдесят відсотків українців, йому доповідали, що тут багато проросійських сил, особливо політикумів і серед військових, а виявилося зовсім не так. І що народ віддався України проти нього. Оце порахувався. І перша була складова – це припинить, але зберегти лице. Домовитися, пам'ятаємо, в березні двадцять другого року. Це ж його були також ініціатива, тому що думаю, ну все, колапс. Але тоді ми зрозуміли, що Путін ще має е, і е, великі, так сказати, агресивні плани. Ну і зрозуміло, натворив дуже багато у Бучі, в інших місцях. Захід нам дав сигнал, що готов підтримати повнокровно і матиме перспективу перемоги. Наше керівництво, зрозуміло, підтримало позицію активно протистояння далі, е, припинивши ці перемовини в Стамбулі. От. А це вже була ознака, що Путін не готовий до таких дій. Да, зараз він вже згенерував силу, тому що загнаний куток, йому треба вже більш глобально йти і намагатися перемагати, вже намагатися тиснути на Захід. Але якщо ми матимемо і вже сильну армію, про яку ми зараз говоримо, формуємо, надзвичайно високий рівень е, технічного забезпечення, якого не було на початку ведення війни, і ефективну модель гарантій безпеки з боку конкретних перших країн, тому що НАТО такої не дасть парасольки, а це будуть конкретні країни-учасниці. США, Німеччина, Франція, Британія, можливо, Китай, е, Туреччина, це про конкретні країни, говорю, тоді вже буде комплекс дій. Військова потуга України, от потужний, так сказати, е, уряд, я прямо підкреслюю, антикризовий професіонал, лідер країни, який буде, це побачимо після виборів, потужний теж. Любить президент говорить потужний, це моє слово, коли вони перейняли якраз потужність. Ну, це я прямо говорив. А тоді, відповідно, і подивимося, чи Путін, якщо він ще буде, буде готовий до напасти ще раз. Я рахую, що не буде. Тому що за два з половиною роки ми повинні набрати той моделі дій і цей е, можливості захищатися, але і мати кооперацію з багатьма країнами, економічно, технологічно, фінансово, що Путіну вже буде примарення, що ця війна не закінчиться дуже-дуже негативно. Тому що е, в даний момент виграти неможливо. Він не виграв в кращій ситуації, а тоді це буде ще гірший сценарій. Я думаю, що в нього шансів точно не буде і намірів таких наступати не буде. Але залежить це від нас, як ми далі будемо діяти після встановлення миру.
Микола Григорович, але тим не менше ми бачимо, що ну рекордний бюджет так оборони Російська Федерація планує на наступний рік. Так це це все там більше тридцяти двох відсотків так від усього націона... бюджету так на національну оборону вони виділяють, а торік це було на рівні двадцяти восьми відсотків. Так ось ці мільярди, так, які вони закладають, це знову ж таки, це, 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 це про що свідчить знову ж таки, і чи вказує це на те, що ну якби він готується продовжувати цю війну?
Путіна величезні витрати. Тому в даній ситуації, щоб поповнити В П К, йому треба все більше, більше ресурсів. За рахунок чого він мав, відповідно, переваги і в деякій мірі має зараз. За рахунок величезного потенціалу, який накопичувався Радянським Союзом, повернення озброєння техніки з е, е, країн Варшавської угоди, повернення ракетних систем, балістичних, тактичних е, і інших е, видів озброєння, літаків, тим більше стратегічних, з України, і, зрозуміло, виробництво, е, уже виробництво з власним В П К. Оце ті складові. Всі вони вичерпуються. Я ж пам'ятаю, що в багатьох містах і селах Підмосков'я десятки кілометрів лежали склади з боєприпасами різних типів. Ракетні вистріли, якраз е, бронетанкова якраз складова, це і снаряди, і міни, оце е, звичайні види боєприпасів і озброєння. Вони зараз вичерпані. Тому ці бюджети потрібні для це нового, нового поповнення і виробництва вже по-новому. Не ті десятки тисяч танків, які лежали, от частина були в бойовому порядку, а велика частина, яку вони реабілітовували е, цей період. Але це не ті затрати. Це треба зробити з нуля, з високоточними можливостями. Це і, і захисту, і наведення, і, відповідно, нові стволи, і нові вистріли. Це все, все, все по-новому. Тому бюджет треба все більше, більше і більше. Зрозуміло, що е, дійсно це буде одна із е, великих, так сказати, програм забезпечення російських військ, а вона не буде надзвичайно, ну, я говорю, глобально, тому що поповнити весь потенціал російської армії дуже буде складно. Дійсно, це затрати великі. І чим більше ми знищуємо, і тим більше, чим більше санкцій, а тим більше обмежень по е, таким великим, е, прямо скажу, стратегічним напрямкам, як нафта і газ, з боку наших союзників, це буде визначальним чинником, що це В П К нічого не зробить, тому що цей бюджет не наповнить. І реалізація цих проєктів буде надзвичайно низька.
А що робитиме Путін далі? От ми все більше чуємо від наших військових командирів про те, що армія Російської Федерації готується до великого наступу у Запорізькій області, але водночас, знову ж таки, повідомляється, що і ми до цього також готуємося, розуміємо, усвідомлюємо всі ризики та загрози. Тим не менше, як ви вважаєте, чи росіяни мають тут на якісь такі ресурси, спроможності для якогось такого серйозного прориву?
На даний момент вони мають тільки секторальні перспективи наступу, згенерувавши додаткові сили, тому що розпорошили вони село Кураховський зараз, Покровський е, напрямок. Е, ну, е, якраз е, дуже активна це позиція по Курщині, де треба величезні сили для того, щоб витісняти наші війська. Ну, не говорячи про Харківську область і е, Херсон. Тому згенерувати великі сили на Запорізький напрямок сто двадцять тисяч, ну просто нереально, їх просто немає. От, але секторально вони можуть групувати десь п'ять-сім тисяч, і, відповідно, пробивати клинці, як вони зараз роблять, і намагатися просунутися. Але це загроза і знищення якраз цих проривних напрямків. Тому, я думаю, такі будуть періодичні намагання зайняти нові позиції от у ряді регіонів Запорізької області в напрямку Запоріжжя. Але щоб реально згенерували великий наступальний потенціал, я думаю, що мало ймовірно. Тим більше ми зараз на опередженні і правильно робимо. Готуємо укріпрайони потужні біля Запоріжжя на різних секторах і на напрямку Дніпропетровщини. Це те, що також буде фактором стримування, тому що ворог орієнтується, чи там чисте поле, чи там уже його чекають. Це і е, укріпрайони, які не пробиваються ні кабами, ні, відповідно, е, безпілотниками або іншими е, артилерійськими системами. А дійсно буде потужний вал вогню. Оце його буде стримувати надпотужно. І реально бою ми не, дос-, не дамо можливості наступати. Але ще раз підкреслюю, ми відслідкуємо всі рухи, і такі великі угрупування вони будуть відфіксовані. За попередньою даною, що легально ми говоримо, сьогодні ми не бачимо таких угрупувань, які вже підтягуються або готуються наступ на Запорізькому е, якраз секторі ведення бойових дій.
Микола Григорович, будемо слідкувати за тим, як будуть розвиватися події. Звичайно, будемо аналізувати. Щиро дякую вам, як завжди, за всі ваші цікаві та виважені відповіді. І дякую за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це важливо для нас. І також хочу подякувати нашим глядачам за підтримку. Друзі, я нагадую, підписуйтесь, будь ласка, на нашу платформу, залишайте свої коментарі, залишайте свої запитання, і ми обов'язково будемо ставити їх нашим шановним спікерам. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних ефірах. Микола Григорович, будемо чекати вас у нас у гостях. Дякую вам.
До зустрічі. Дякую.